Національному художньому музеї України з'явилася можливість побачити на власні очі, що таке український модернізм. Там відкрилася виставка «В епіцентрі бурі». І це не просто експозиція, це ціле занурення в ту епоху, коли мистецтво вибухало новими ідеями, ламало правила і шукало власну унікальну мову. Просто уявіть собі, що в одному залі зібрали роботи Олександри Екстер, Олександра Богомазова, Анатолія Петрицького, Василя Єрмілова, Давида Брулюка і ще понад двадцяти крутих художників, які створювали українське мистецтво двадцятого століття. Вони експериментували з формами, кольорами, гралися з кубофутуризмом, конструктивізмом і при цьому залишалися абсолютно впізнаваними в усьому світі. Чому ця виставка така важлива? Тому що це мистецтво, яке було на рівні європейського авангарду. Тому що тут є картини, які представляли Україну в Мадриді, Кельні, Брюсселі, Відні, в Лондоні. І тому що, на жаль, багато з цих художників зазнали репресії у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, їхні роботи знищували, імена викреслювали, їх називали російськими митцями, але нарешті настала можливість нам відновити справедливість. Тож до шостого квітня ви можете побачити, як виглядає справжній український модернізм. Яскравий, сміливий і абсолютно унікальний.